В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. З понеділка на тиждень скасовуються заняття у початкових класах шкіл та дитсадках Рівного. Причина цього – низька температура повітря. Відповідне рішення підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. За даними Рівненського обласного центру з гідрометеорології, у найближчі 10 діб на території області, починаючи із 27 січня, очікується зниження температури вночі від мінус 22 до мінус 27. Не стосуватиметься це учнів середніх та старших класів. Вони продовжуватимуть ходити на усі уроки. Лише заняття фізкультури у них на вулиці не проводитимуть, адже при температурі нижче мінус 12 це заборонено. Зарплата педагогів через скасування занять не зменшиться. Вчителі будуть ходити на роботу. Наздоганятимуть навчання рівненські школярі самотужки. Після відновлення уроків в учнів початкових класів додаткових занять не буде. Усього з понеділка у Рівному вдома залишиться майже 20 тисяч рівненських учнів та дошкільнят.
Прийнято розпорядження міського голови про те, що з понеділка протягом тижня дошкільні навчальні заклади не працюють і молодша школа, діти, тільки молодша, в школу не ходять. Тому що, зрозуміло, коли де трапляється, ви простужуєтеся, холодне повітря зранку. Старші класи ходять, але також в цьому розпорядженні звернуто увагу на те, що норми заняття фізкультурою не дозволяють при температурі більше мінус 12 градусів проводити фізкультуру, заняття на лижах, так як це відбувається там згідно календарних занять по фізкультурі.
Що ж до шкіл області, то, за словами начальника обласного управління освіти та науки Івана Вєтрова, кожен район рішення з цього приводу прийматиме індивідуально, в залежності від погоди. При цьому, згідно з наказом Міністерства освіти, з понеділка рекомендовано оголосити канікули для навчальних закладів у регіонах, де очікується зниження температури нижче 20 градусів морозу. Серйозні інвестиції у сільськогосподарське виробництво – визначальна умова розвитку села. Однак цей стратегічний напрям економічного розвитку тривалий час залишався мрією. Але, схоже, крига скресла, принаймні на Рівненщині. Наприкінці минулого року у селі Іллін Гощанського району у сільгосппідприємстві імені Воловікова було відкрито сучасний високотехнологічний молочний комплекс на 1800 корів. І ось знову багатомільйонна валютна інвестиція. Цього разу у селі Бугрин того ж Гощанського району відкрили сучасне підприємство із виготовлення м'ясних напівфабрикатів. Від різноманітних фаршів до справжнього турецького донер-кебабу. І обласні, і столичні посадовці вважають, що нове підприємство сприятиме розвитку сільського господарства у краї, адже сировину буде закуповувати у місцевих аграріїв. Відтак і фермери, і сільськогосподарські кооперативи та підприємства матимуть гарантовані ринки збуту.
Крім того, Вікторія Катеринчик встигла порахувати, що новий завод дасть роботу для 90 місцевих жителів.
Ось у цьому приміщенні ще 20 років тому розташовувався Бугринський консервний завод. Нині тут сучасна фабрика по виготовленню м'ясних напівфабрикатів. І хоча спочатку підприємство планувало випускати понад 100 видів різноманітної продукції, проте зупинились на виготовленні популярної турецької страви донер-кебабів. Технологія виробництва, запевняють працівники, проста, а результат смачний.
Після того, як нам подали в чанах сюди готове мариноване м'ясо, ми його нанизуємо на шомпол. Чередуємо грудинку і окорочок. Грудинку, окорочок. Технологія така, що для того треба так нанизати, щоб воно не розлазилося. Тоді, коли будете різати.
Загалом фабрика виготовлятиме щодоби 25 тонн продукції. Це перше підприємство в державі, яке продукуватиме м'ясні напівфабрикати в таких обсягах. Екологічно чисту продукцію реалізовуватимуть не лише на Рівненщині, але й у заклади швидкого харчування інших областей.
Турецьке блюдо донер-кебаб, тобто м'ясо яловичини, м'ясо птиці. І відповідно буде йти фарш. Фарш із птиці, так і фарш із яловичини. Продукція буде реалізовуватися в межах України, тобто будемо шукати ринки збуту. І знаємо, що на даний час досить таки важко якби втиснутися в дані рамки, тому що якби конкуренція присутня.
І хоча будівництво комплексу обійшлось у майже 60 мільйонів гривень, в перспективі планують розширити потужності виробництва, збудувавши тваринницький комплекс для вирощування власної худоби. Таке виробництво, зауважив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, хороший розвиток для села. А керівник області Василь Берташ не приховує радості і від нових інвесторів.
Сьогодні наше завдання, яке чітко поставив президент, це сільський розвиток. І таке підприємство – це вже запорука того, що село буде розвиватися. Село буде розвиватись 100 робочих місць.
Один із пріоритетів влади обласної – це залучення інвестицій. І сьогодні в область багато залучено інвестиційних коштів. Один із прикладів – це будівництво. Це 7 мільйонів євро залучено коштів.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Поліпшити умови праці на селі, створити культурні пасовища, встановити нижню межу ціни на молоко. Про це та інше сільські та селищні голови області говорили під час спільної наради. Крім обласних чиновників, слухав проблеми громад і аграрний міністр Микола Присяжнюк. У дечому пообіцяв допомогти. З подробицями Людмила Васюха.
Присутні у залі люди не з чуток знають про проблеми сільських та селищних громад, а тому, користуючись нагодою, розповідають кожен про своє. Селищний голова Клесова нарікає на відсутність безперебійного водопостачання. Говорить, з розвитком промисловості питна вода з верхніх поверхневих горизонтів почала опускатися нижче, а та, що залягає на поверхні, непридатна для пиття через високий вміст заліза. При цьому виправити ситуацію коштом місцевого бюджету нереально.
Перший проект, котрий на систему, на реконструкцію станції водопостачання, нам треба 2 мільйони 850 тисяч. На реконструкцію очисних споруд нам треба порядка 5,5 мільйонів. Це кошти, які для бюджету селищної ради недосяжні.
Інші сільські та селищні голови скаржаться на погані дороги, а також на безробіття. Пропонують на державному рівні вирішити питання зарахування трудового стажу тим, хто працює на так званих міні-фермах. А ще селян непокоїть низькі ціни на молоко. І сільські голови, і обласні чиновники сподіваються, присутність на нараді аграрного міністра допоможе у вирішенні їхніх проблем.
На мою пропозицію виділити Цепцевичам, домогтися, сприяти 50 метрів понтонного моста через річку Горинь. Вже сьогодні питання вирішується, буквально не вирішується, готові бумаги, губернатор підписує і мені забирає, і буде рішати, буде чи не буде, але про це вже пішов.
При цьому Олександр Чуприна говорить і про позитив. Так, торік на розвиток територіальних громад краю було залучено 8 мільйонів гривень. В області створено 300 насіннєвих магазинів, прокладено 200 кілометрів вуличного освітлення. А ще заступник голови облради закликає представників громад до активності, адже саме від цього залежить розвиток їх села чи селища. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Обласна організація Соціалістичної партії України добровільно припинила своє існування, оголосивши саморозпуск, та влилася до лав партії «Об'єднані ліві і селяни». Таке рішення прийнято на конференції, що відбулася у Рівному. Його підтримали усі районні та міські партійні осередки. Конференція оновила склад обласної ради партії, виконкому та ревізійної комісії. Більшістю голосів очільником обласної організації партії «Об'єднані ліві і селяни» обрано тепер уже екс-першого секретаря обкому Соцпартії Леонтія Самчука. Вихід зі складу соціалістів під лідерством Олександра Мороза його колишні соратники назвали єдино правильним кроком. Пояснюють це тим, що обласна парторганізація вичерпала усі наявні можливості впливу на керівництво СПУ з питань зміцнення лівого руху в Україні.
Те, що сьогодні в Рівному відбулася ця знаменна подія об'єднання лівих лівоцентристських сил, і обласна парторганізація буде нараховувати майже 5,5 тисяч осіб, це є великий позитив, великий сигнал для всієї України. Якщо верхівка не хоче об'єднуватися, то низи це можуть зробити без неї. І це урок для всіх партій. І те, що вона зупинила, припинила свою діяльність, а влилася в партію «Об'єднані ліві селяни», це є свідчення того, що люди прекрасно розуміють, що відбувається в Україні.
Треба по районам і містам зробити об'єднання. Це ми, я думаю, що зараз намітимо на протязі місяця це зробимо. Тобто організаційне питання. А після цього будемо розбудовувати на імідж Об'єднаних лівих і селян. А, скажімо так, якщо брати статут і програму об'єднаних лівих і селян, в принципі, соціальна справедливість і соціальний захист, вони переплітаються.
Україна вшановує жертв Голокосту. Усі офіційні заходи пройшли у Києві, у Бабиному Яру. Проте і на Рівненщині небайдужі помолилися за убієнних, адже в урочищі Сосонки, що на околиці обласного центру, під час Другої світової війни було розстріляно 17,5 тисяч євреїв. За масштабністю цю трагедію історики порівнюють із трагедією Бабиного Яру. Новопризначений архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату Іларіон вже у Рівному. Нового владику офіційно представили у Свято-Покровському соборі. На захід зібралися благочинні з усіх районів області та прихожани. Під час представлення святі отці подякували за труди митрополиту Євсевію, а також привітали свого колегу владику Михаїла, єпископа Дубенського, який призначений єпископом Дрогобицьким і Самбірським. Із собору повернулася Оксана Жужельська.
Кадрові ротації в Українській православній церкві Київського патріархату на місце митрополита Євсевія прислали нового, молодого архієпископа Іларіона. Сьогодні його офіційно представили священикам та прихожанам.
Дорогий владико, як духовний господар, увійдіть в свої духовні володіння і преподайте нам своє архіпастирське благословіння.
Новому архієпископу 31 рік. Родом він із сусідньої Тернопільщини. У 2000 році був пострижений у монахи. За роки чернецтва працював секретарем патріарха Київського і всієї Руси України, був намісником Свято-Феодосіївського ставропігійного чоловічого монастиря та керував справами Київської патріархії. А з травня 2008 року і донині був єпископом Чернігівським та Ніжинським. Владика Іларіон є постійним членом священного синоду УПЦ КП. Тепер він буде опікуватися Рівненською та Острозькою єпархією.
Молодий, енергійний, ініціативний. Так що бажаємо йому, хай Бог йому допомагає. Ми будемо допомагати, що зможемо. Слава Богу. Буде все.
Щоб нас вів гарно до Бога. Нам більше нічого не треба.
Да.
Як пастир, щоб був справжній пастир стада свого.
Да. Від Бога.
Під час молебня у соборі зібрались одразу три владики-монахи – Епіфаній, архієпископ Переяслав Хмельницький і Бориспільський, Михаїл, єпископ Дубенський, який в останні місяці заміняв хворого митрополита Євсевія, а тепер призначений єпископом Дрогобицьким і Самбірським, і, власне, новопризначений архієпископ Іларіон.
Не можу зараз багато говорити слів, тому що Я вперше на цій святій землі, але скажу вам одне, що я прийшов до вас з миром і обіцяю прикласти всіх зусиль для того, щоб у нашій спільній праці звершувалася воля Божа.
Під час офіційного представлення святі отці згадали і покійного владику Даниїла, який зробив чималий внесок у розбудову УПЦ КП на Рівненщині, і хворого митрополита Євсевія, який очолював Рівненську і Острозьку єпархію упродовж останніх 6 років.
Священний синод висловив йому щиру подяку, нагородивши його церковним орденом. І це не означає, що ми його забули. Ми пам'ятаємо, ми любимо і ми повинні віддавати йому належну шану.
Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
27 січня 105 років тому світ побачило повне видання «Кобзаря» Тараса Шевченка. Це був не перший у світі кобзар, однак під редакцією українського літературознавця Василя Доманицького він вміщував усі твори і жоден, як раніше, не був підданий цензурі. Саме це видання стало першим в унікальній колекції історика із села Оженин Острозького району Миколи Бендюка, яке колись він купив за дві свої зарплатні. За 25 років колекціонер зібрав понад сотню примірників «Кобзаря» різних років і різних країн. Бачив їх Іван Марчук.
Така по цінності і ексклюзивності приватна колекція кобзарів Шевченка в Україні є лише у трьох людей, каже історик і приватний колекціонер Микола Бендюк. Ось цей, схожий на старовинний журнал, це найстаріший примірник у колекції «Кобзар» 1886 року з ілюстраціями українського художника Опанаса Сластіона. Це видання Микола Бендюк придбав 22 роки тому за $100, що на той час було доволі пристойною сумою. А ось цей кобзар виданий у Відні 97 років тому. Для нього навіть робився спеціальний старовинний цупкий папір. А ось видання, у якому царську і владну критику Шевченка ще не дозволяла цензура.
Якщо ми перевернемо, подивимося, бачимо, багато є от таких крапок в самому тексті. Тобто це цензурний комітет не пустив, скажімо, ці слова. Бачимо, скільки багато, декілька стовпчиків, тут вони просто крапками замінили.
Уже після 1907 року в Росії та Україні цензура щодо Шевченкового слова пом'якшилась, і 17 січня 105 років тому в друк вийшов перший повний нецензурований кобзар.
Видання, яке вже не було цензури.
Микола Бендюк колекціонує не будь-які книги різних видавництв, а лише ті, які мають історичну і духовну цінність.
В принципі, вже можна було їх видати. Варіант цензурний комітет. І вже могли друкувати Кобзар.
Найдорожчим для колекціонера в духовному плані є післявоєнний кобзар 1946 року, який з'явився на світ в німецькому Регенсбурзі.
Це одне з найцінніших видань, яке є Це був табір для військовопереміщених. Тобто це бандерівці, які вийшли, ну не тільки бандерівці, там були і мельниківці, які вийшли на територію американської зони І там вони в таборі для військовопереміщених жили. Звичайно, в Німеччині української літератури не було, але вони винесли з собою друкарські верстати. Таких кобзарів, я думаю, було видано, ну, може, десяток, може, не більше. Тобто це, можливо, один тільки з тих, що лишився з того табору.
Найновіший із кобзарів у колекції Миколи Бендюка датується 2009 роком.
Це кобзар з ілюстраціями Василя Седляра. За цей кобзар, в принципі, Василя Седляра і було розстріляно. І оці ілюстрації Седляра, вони були збережені тільки в декількох примірників, і Києво-Могилянка перевидала цей кобзар. Тобто на рисовому папері, тонесенькому, тобто він трошки товстий, але хорошої дуже якості.
Його колекція, каже Микола Бендюк, зараз коштувала б не один десяток тисяч доларів. Однак навіть у найскрутніший період, запевняє він, свої Шевченкові кобзарі не продасть. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Чудернацькі квіти, заворожуючі краси водоспади та підводні етюди. Нові досягнення та уподобання членів фотоклубу «Час» представлено на підсумковій виставці, яку вони презентували для шанувальників цього жанру. За рік, що минув, троє майстрів фотоклубу отримали почесні звання художників Міжнародної федерації фотомистецтва. А титулований керівник клубу Сергій Бусленко отримав найвищу нагороду на королівській виставці у Великій Британії. Світлини, ті, які вже здобули визнання, і ті, які на це лише претендують, бачила Галина Баранчук.
Анна Бікус дуже вдало попозувала і такий, як скажімо, такий ліричний, фантастичний, містичний, можна кадр назвати, це «Плаваючи у снах».
Саме це фото знаного рівненського фотомайстра Сергія Бусленка отримало найвищу нагороду на королівській виставці у Великобританії. Та не лише цю роботу побачили глядачі, які завітали цього вечора до клубу. Майже всі його члени виставили для перегляду свої найцікавіші роботи. Так, прихильники пейзажного жанру на фото Володимира Захарука могли побачити унікальну природу українських Карпат.
Дуже гарна наша земля, дуже всім рекомендую не сидіти на місці, а їздити і дивитися, і фіксувати по можливості.
А ось Лариса Бусленко знаходить сюжети для своїх світлин у себе вдома. Вона фотографує квіти і стверджує, що навіть деталі мають звучати по-особливому чарівно.
Чем бы я ни занималась, все должно быть красиво и доставлять радость и положительные эмоции людям, чтобы уходили счастливые.
Загалом на виставці представили свої роботи 9 фотохудожників. Серед них Едуард Хитрий, Олександр Майструк і Олександр Ковшун, Анатолій Штенько і Леся Лотоцька. Всього до сотні робіт. Тому відвідувачі виставки, як майстри зі стажем, так і фотографи-аматори, могли знайти для себе щось привабливе та незвичне.
Дійсно захоплююсь фотографіями, люблю на них дивитись чисто через те, що я не вмію робити так, як вміють робити це досвідчені фотографи.
І я прийшов буквально хвилин 10 назад. Я не встиг ще передивитися всі виставлені роботи, але дійсно справили враження.
Хто не побував на виставці, зможуть відвідати її впродовж лютого. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Кіно та радіо єдині. Спільний проект «Кіноера» презентували радіостанція «Рівне ФМ» та кіноцентр «Ера». Радіопрограма, що виходить в ефір 4 дні на тиждень, присвячена новинкам індустрії кіно. Більше про цю співпрацю Володимир Струс.
Зробити з рівнян справжніх кіноманів вирішили спільними зусиллями радіостанція Рівне ФМ та місцевий кіноцентр. 4 дні на тиждень спільний проект «Кіноера» розповідає в ефірі про новинки кінопрокату.
Чим унікальна програма, яку веде Діана? Вона унікальна тим, що це є інформація, яка цікава і яка актуальна. Тобто це не є розповідь про якісь, наприклад, життя голлівудських зірок чи про якісь історії, які трапляються десь далеко. Діана чітко і лаконічно розповідає про те, що можна подивитися в Рівному сьогодні.
Самими лише чіткими та лаконічними розповідями про кіно ведуча Діана Юревич в ефірі не обмежується. Під час ранкового шоу у рубриці «Стоп-кадр» вона ще й влаштує вікторину.
Наші слухачі телефонують, відповідають на запитання і отримують квиточки, можуть провести вечір. Вже в них вечір заповнений, якось ми якби вносимо свою крихту у їхнє життя.
Нині програму «Кіноера» на Рівне ФМ можна почути з вівторка по п'ятницю о 20:30. Втім, вже незабаром ця передача лунатиме і безпосередньо у кіноцентрі.
Привіт! Вас вітає програма «Кіноера» і я її ведуча Діана Юревич. Світ кіно відзначився такими новинами.
Володимир Струс, Дмитро Шавшин, інформаційна програма «День».
Гігантське яйце презентували у Рівному. Уже незабаром воно має перетворитися на писанку, що представлятиме Рівне у столиці. Що місцеві художники планують зобразити на такому незвичному мольберті, дізнавалася Людмила Усік.
Дивописанка висотою без малого 4 метри, завширшки 3. Важить вона майже 100 кілограмів. Тому, розповідають міські чиновники, з транспортуванням виникли проблеми. Ніхто з перевізників не хотів братись за великогабаритний вантаж. Писанку взялись перевозити з Києва на евакуаторі. Виготовили її для участі в конкурсі на авіаційному заводі імені Антонова. Розмістили в одному з торговельних центрів міста. Тут її будуть розфарбовувати рівненські художники.
Це якась спеціальна технологія, яка дає можливість цій писанці в вогні не горіти, в воді не тонути. Тобто вона пристосована до різних погодних умов, до там мінус 50 і плюс я не знаю скількох. Її важко розбити.
Гігантські пластикові писанки отримав кожний обласний центр. Побачити їх усіх можна буде 24 серпня у Києві на параді вишиванок. Потім гігантські яйця поїдуть до музею у Пирогово. Аби усі рівняни мали можливість побачити писанку, місцева влада хоче замовити ще одну. Першу надали безкоштовно, іншу, яка буде стояти в центрі Рівного, хочуть купити. Вартість такої конструкції майже 30 тисяч гривень.
Кошти, кажуть чиновники, виділять з бюджету міста, а фарби за попередніми підрахунками обійдуться у понад 4 тисячі гривень.
Тут треба певне пристосування, щоб цю писанку обертати, щоб вона рухалась в просторі. Тому що в такому стані, як вона зараз до нас приїхала, на неї на рисунок нанести фактично неможливо. Тут треба чіткі розмітки дуже. Тут розмітка займе львінну частину роботи. Ми плануємо виконувати фарбами автомобільного десь ряду.
Писанку вже з понеділка почнуть розфарбовувати. Остаточний малюнок ще не затвердили. Нині схиляються до трьох варіантів.
Я вирішила просто поєднати наші орнаменти в одному яйці і разом з тим поєднати сучасність і минуло. Тобто, що це означає? Тобто беруться зразочки Рівненщини, саме села Дермань, ось, і поєднуються з писанкою, сучасна техніка травлення.
Того, що писанка не встоїть ціла і неушкоджена на Майдані, художники не бояться. Кажуть, матеріали і фарби, які будуть нанесені на неї, дуже надійні. Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
Рівняни добре вміють танцювати. У Києві відбувся чемпіонат України зі спортивно-бального танцю, у якому взяли участь представники 24 областей країни. Вихованці клубу «Ритм» Рівненського палацу дітей та молоді Тарас Удодік і Вероніка Якобчук під керівництвом Ірини Романкевич стали чемпіонами у латиноамериканській програмі та срібними призерами у стандарті. Ще дві нагороди вибороли представники клубу «15». Вихованці Вадима Городніченка, Антон Трофимчук і Любов Ляпуніна стали бронзовими призерами у стандартній програмі. Такий же результат у ще однієї пари клубу «15» Оскара Лега та Дани Вітрук. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. На все добре.